Інвалідами другої групи. Зазвичай це людина, повносправна людина, чи яка перебуває в тяжких, це багатодітна сім'я, чи ще якісь там обставини склалися, і людина самостійно шукає собі житло. Відповідно, вона приймає на себе рішення, це житло їй потрібно, чи інше житло потрібно.
Ну,
Ми розглядаємо пакет документів. Розумієте?
Тому
Того, що я бачу, я думаю, що Бойчук сам, ну так виглядає по документам. Хто насправді шукав йому житло, я не знаю.
по документах що?
По документам Бойчук знайшов собі житло, підписав попередній договір куплі-продажу. Їдять ті всі нюанси, де були зловживання, які були зловживання, чи вони взагалом були, наскільки вони підпадають під кримінальну чи якусь іншу відповідальність. Тобто це вже мають з'ясувати правоохоронні органи. Ну, наголошую, що ми на комісії розглядали оцей необхідний перелік документів, там зачитали там на цілий листочок весь перелік документів, і стан житла, і про склад сім'ю, ну, от, пакет документів. Як виглядає? От принесли нам стопочку документів, ми її на комісії розглянули. І дивимося, ну, знову ж таки.
Ну, там є якісь висновки, наприклад, якоїсь комісії придатність житла
А які там були в цьому взагалі?
до життя? Ще щось. Ну, якісь такі висновки є? Чи просто,
У нас було, я коли виїжджав, то
може, якась характеристика, якась оціночна вартість цього житла, ну, таке теж має бути.
вона в договорі передбачена, а і там десь ті.
Акт обстеження матеріально-побутових умов, про квартирний облік, довідка про склад сім'ї.
Ні, а от саме умови обстеження того будинку, який ми купили.
Ну, департамент соцполітики не робить це обстеження, бо в нас навіть немає фахівців, які би могли визначити, чи вартість, чи технічний стан. Я можу як приватна особа там подивитися, сказати, мені подобається.
То людей, які займаються фахово оцінкою того житла, скільки воно би мало коштувати, риночно.
В департаменті соціальної політики у нас немає.
А є, ну, хто якісь інші органи дають вам такі довідки? Чи це ніхто не робить? Чи ви просто от є, наприклад, Бойчук, який собі вирішив купити то житло, і ви просто погодили?
Ну, дивіться, по цьому по положенню, ну, десь є середньо зважена вартість, дивились квадратура, яка квадратура, яка середня вартість, робили аналіз попередньо, тому що в 2015 році 8 сімей отримали житло по цій програмі, в 2016-му вже одна сім'я отримала, ну це саме Бойчук, і одна сім'я в 16-му отримала на ремонт. Ну. А чому складається комісія, яка розглядає? Тому що до комісії входять не тільки працівники департаменту соцполітики, а це і фінансисти, і юристи, і громадські організації, члени громадських організацій. Вони входять в цю комісію.
Департамент будівництва.
Департамент будівництва, тобто вони і колегіально розглядається цей пакет документів. Ну, насправді,
Що в